Доброго ранку, мої маленькі слухачі! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Сьогодні, діти, ми будемо прощатися із зимою. На дворі ще морозець, сніжок лежить на землі, але, мабуть, недовго лишилося панувати зимі у нашому рідному краї. Як ви гадаєте, що незабаром станеться із зимою? Якій порі року поступиться зима? Так, молодці, звісно, що весні. Настання весни можна помітити вже зараз, звісно, якщо бути досить уважними. Діти, зараз ми пограємо у гру, яка називається «Що було раніше і як стало тепер?». Раніше сніговий покров був товстий, а тепер? Так, тонкий. І навіть де-не-де виглядає травка. Раніше сніг лежав на дахах, а тепер? Правильно, сніг тане і з-під дахів висять бурульки. Раніше у морозяну погоду не було води, а зараз? А зараз вода капає з дахів і є струмочки. Раніше сніг під ногами був пухким, м'яким і білим. А зараз? Так, він став темним і брудним. Раніше дерева і кущі часто стояли в снігу. А зараз? Снігу на деревах і кущах немає. Молодці. Діти дорогенькі, я маю для вас іще одне завдання. Я казатиму приказку, а ви мені її пояснюватимете. Отже, зимою деньок, як комарів носок. Так, це про те, що день взимку такий же короткий, як ніс у комаря. Ця приказка про першу половину зими, коли день дуже короткий, а нині день побільшав, сонечко встає раніше і заходить пізніше. Січень січе, аж у вуха пече. Правильно, це про те, що місяць січень може бути дуже морозним. Але січень вже минув. Тепер мороз слабший, ніж той, який був у середині зими. Хоч лютий лютує, та вже весну чує.
Діти, ну ви в мене молодці, так. Ця приказка відповідає сьогоднішній погоді. Зараз триває лютий і день сонячний, погожий, дещо схожий на весняний. Тому, звісно, що місяць лютий вже знає, що скоро йому треба буде поступитися весні. Діти, погляньте на картиночку. Подивіться, який гарний день тут зображено. Яка тут погода? Так, погода сонячна. А небо, яке, подивіться, яке воно ясне, безхмарне. Дуже чудовий сонячний день. Сонечко вже піднялось вище, воно світить більш яскраво і навіть пригріває. На сонечку починає танути сніг. На дахах крапотять крижані бурульки. Холодних суворих вітрів, що набридали нам ще зовсім недавно, уже немає. День тихий, безвітряний. Горобці цвірінькають весело та жваво. Більше не настовбурчують пір'ячко, як під час морозів. Гуляти у таку погоду нам приємно та весело. Вже зовсім скоро прийде весна, довгоочікувана така весна, і радітимуть їй не лише люди, а й усе живе, що є на світі – рослини, птахи, звірі. І на цій натхненній ноті давайте закінчимо наше заняття. Я дякую вам за вашу увагу. Ви великі молодці. До побачення!